Привіт, я Алігатор, і сьогодні ми будемо роздивлятися гру, яка називається Дім із привидами. Ей, це така сама гра від компанії Ariel. В нас уже була вона на розбірі Яса. І зараз я її замовлю. Алло, доставка. Так, так. Доставити мені гру Дім із привидами. Вона вже їде. От і вона приїхала. Ах, от вона. Гра Дім із привидами. Розкриваємо її. Усередині нас чекає поле, яке розгортається отак. От. Тут є, тут є багато кімнат і коридор. Багато-багато-багато кімнат. І що іще є? У нас іще є пакет із фішками. От. Куб, два кубики і чотири фішки. Далі. Не обійтись без правил гри. Я вам у кінці, я вам у кінці відео розгорну правила, і ви зможете правила прочитати. Більшість прочитаю я, а далі ви вже самі. Питання у коментарях. Фішка «Світильник Джек». Запечатує кімнати, у, у які більше не можуть залізти привиди. Ну, а, а правило я вже казав у правилах. Наступна фішечка. До речі, забув сказати, е, світильників Джеків чотири. Так само унікальна фішка е, ватажок привидів. Він є тільки один. І коли заселяється він в якусь кімнату, зразу заселяється і другий привид. Це унікальна фішка, вона тільки одна. І фішки привидів. Їх сорок дві. Це фішки такі привиди. Якщо їх назбирається більше чотирнадцяти, ви програли. От, ви маєте впіймати десять, десять таких привидів і одного ватажка, щоб виграти гру. Отака. В єдину кімнату, яку не можуть заселятись привиди, це головна кімната. Тут ніхто не може бути, тільки, тільки герої через підкоп.
Е, а зараз я вам розгортаю правила і все, і ви читаєте. Розгортаємо правила гри. Тут дуже їх багато. І більшість ви, напевно, самі прочитаєте. От. Велетенські просто правила. Ну, я вам всі ці, ці правила не прочитаю. Але нічого. Давайте почнемо зра- із початку. Підготовка гри. Розкладіть ігрове поле. На ігровому полі заселити, поставити тайли вісім привидів у позначених символах кімнат. Після цього кожен гравець вибирає свою фішку мисливця. Фішки мисливців розташовуйте біля входу в будинок. Примітка. Якщо грають два гравці, кожен граве грає, кожен грає двома фішками мисливців одночасно. Далі необхідно розіграти право першого ходу. Для цього гравці кидають кубик. Той, у кого на кубику випадає більше число, робить хід першим. Наступний за годинниковою стрілкою. Мета гри. Спільними зусиллями всіх гравців зловити десять привидів і їх ватажка. Тобто це командна гра, не така, як Яса. От тут е, такі. І склад гри. Ігрове поле, сорок два тайли привидів, один тайл ватажка привидів, чотири тайли світильників Джека, чотири фішки мисливців, два ігрових кубика. Перегортаємо. Боже, підкоп. І дивіться, через підкоп ви можете вилізати в любу кімнату. Підкоп, бачите, тут є багато підкопів. Через один підкоп можете попасти в кімнату. Наприклад, в цій кімнаті треба вилізати через, тільки через підкоп. Бачите, тут дверей немає. Так само немає дверей у, у головну кімнату. Сюди також треба через підкоп. Так от. Хід гри. Киньте кубик перший раз. Заселіть, поставте тайл привида у кімнату з номером, який випав на кубиках. Коли ви заселяєте привид, і випало число з номером кімнати, де вже є два привиди, тоді ви переміщуєте його в сусідню кімнату з наступним номером. Кімната з трофеями в центрі будинку. Спочатку гри заселена двома привидами, але тому що вона без номера, інші привиди в неї не, потра... не потраплять. Пройдіть скільки кроків, скільки випало на кубиках. Один крок – це одна клітинка на полі або одна кімната. Примітка. Якщо число на кубиках більше необхідної кількості кроків до потрібної вам кімнати, ви скидаєте зайві кроки. У коридорах, коридорі може знаходитись тільки один гравець. Поки в коридорі хтось є, інші гравці не можуть пересуватися по ньому. У будинку є кімнати, в які можна потрапити тільки через підкоп. Перес... Пересування через підкоп вважається за один крок. І тут уже багато як винищувати привидів, далі і, ну, я вам це не прочитаю. Давайте ви самі читайте на паузу і читайте. Я вам дав достатньо часу тепер до світильник Джека. Так, тепер ватажок привидів. От тут така здоровезна м- текст. Читайте. Добре. Тепер тут продовження. Ставте на паузу відео. І закінчення гри я вам сам прочитаю. Перемога. Спіймати ватажка і десять привидів. І всім гравцям вийти з будинку. До того, ну, до того моменту, коли в ньому буде більше тринадцяти привидів. Поразка. Коли на полі буде чотирнадцять і більше привидів. Отак. Я надіюсь, ви встигли зупинити відео і м, прочитати правила. І я з вами прощаюсь, купляйте цю гру, але, ну, в неї можна грати годинку, ну, інколи півтора. Я вам її раджу. До побачення.